Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня середи третього грудня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Операція на осліп. Коломийським медикам довелося завершувати хірургічне втручання без світла. Зміни у виплатах. Пенсійний фонд України проводить індексацію, тобто підвищення пенсій. третього грудня – Міжнародний день інвалідів. Священники Української греко-католицької церкви говорили про проблеми сучасного морального богослов'я. Відбувся ювілейний десятий конкурс читців імені Івана Франка. Тепер про ці та інші події більш детально. Операція на осліп. Коломийським медикам довелося завершувати хірургічне втручання без світла. Нагадаємо, у зв'язку із виходом з ладу енергоблоку на Запорізькій атомній електростанції та дефіцитом потужностей в енергосистемі України в області введено графіки аварійних вимкнень. Проте з ними нікого не ознайомлюють.
Форс-мажор у Коломиї. У центральній районній лікарні вимкнули світло без попередження і саме під час операції. Завершувати її медикам довелося ледь не наосліп, проте вони впоралися і все пройшло успішно. Але родичі пацієнтки досі не можуть оговтатися, кажуть, не розуміють, як у медичному закладі можуть вимикати світло.
Це в голові не вкладається, розумієте, як це ще в даний час при такому світовому розвитку, як ще це таке може бути, що це лікарню відключають від світла, і це знають, що йдуть операції безперервно. Я думав, що я сцапію, зварію. Я вам чесно кажу, виключати треба. Треба економити, як кажуть, державне, державну е, скарбницю. І це треба робити, але це на, на, на лікарняних ліжках, на, на цьому всьому, на хворих, це економити нема чого.
Головний лікар Ірина Садов'як до такої ситуації теж готовою не була. Каже, світло вимкнули без попередження. Уже потім енергетики начебто пояснили, що вимкнення було аварійним.
В п'ятій годині вимкнулося світло в лікувальній установі, ну, по суті, всіх наших лікувальних установах. Такого попередження ми не отримували. Лікувальні установи, особливо там, де є реанімації, де є пологові зали, у нас є штучна нирка, діаліз, ну, однозначно мали би враховувати ті ж енергетики. В той момент, коли це сталося, ну, та, дійсно у нас відбувалася операція, слава Богу, вона була на завершенні, тобто лікарі вже зашивали рану, але це не вихід з ситуації.
Медичні заклади Коломиї мають резервне живлення, але для його запуску теж необхідно декілька хвилин, пояснює Ірина Садов'як. Тому попередження від енергетиків про можливе вимкнення зайвими не будуть.
Коли виключається чи планове виключення, вимкнення світла, то ми запускаємо дизеля, і операційні, реанімація і нирка в нас під'єднана до цих дизелів. Але, на жаль, сталося так, що це, з їхніх слів, було аварійне вимкнення. І на нараді ми обговорювали з енергетиками, як максимально можна зробити так, щоб під виключення не попадали лікувальні установи.
Вимикали світло і у пологовому будинку. Щоправда, медики до цього були готові, почули повідомлення по радіо. Головний лікар Богдан Ленчовський каже, з ситуації вийшли, але добре, аби вона не повторилася.
Перший раз вимкнули світло, але ми до цього готові, тому що ми чули повідомлення, що будуть виключати світло без попередження на дві години щодня. У нас є свій генератор, так що якщо світло виключаємо, то ми включаємо. Автоматично розведення у нас на родзалі, на операційній, це все працює, так що ми вчора перший раз включали генератор. Звичайно, це не добре, що без попередження відключають, тому що в таких закладах, як в хірургічному відділенні, де можуть бути операції, в реанімаційному відділенні, де можуть бути хворі на Ш В Л, завжди треба попереджати. Це є небезпечно, тому що тут стоїть життя людини.
В Коломийському відділенні Прикарпаття Обленерго пояснили, ця форс-мажорна ситуація для них теж несподіванка. Начебто світло на кілька хвилин зникло навіть у приміщенні РЕМу. Усі вимкнення відбуваються в обласному центрі. Там подію прокоментували так.
Крім графіків аварійних вимкнень, довелося, була команда застосувати спецгав, це є спеціальний графік аварійних вимкнень. Він реалізовується вимкненням ліній сто десять і тридцять п'ять кіловольт, тобто це вже крайній захід, коли графіки аварійних вимкнень не, не забезпечують необхідної ефективності, тоді запроваджується гав, спецгав. Вимкнення чи запровадження графіків відбувається за командою від диспетчера енергосистеми. У нас є західна енергосистема, диспетчер західної енергосистеми дає команду диспетчеру Прикарпаття Обленерго, і диспетчер Прикарпаття Обленерго виконує цю команду, здійснюючи вимкнення там силами там, власними, телемеханіки чи О В Б. Команда для запровадження графіків приходить до нас зі Львова. Ми не знаємо, коли це відбувається, і не можемо спрогнозувати.
Тепер енергетики обіцяють, важливі для життєдіяльності міста об'єкти будуть зі світлом. Зокрема, мова йде про медичні заклади, водоканал, очисні споруди та хлібокомбінат. Водночас Міністерство енергетики і вугільної промисловості може відмовитися від використання графіку віялових відключень електроенергії для промисловості і побутових споживачів на користь їх добровільної економії ресурсу, заявив на брифінгу в уряді міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин.
Зміни у виплатах. Пенсійний фонд України проводить індексацію, тобто підвищення пенсій. Їх розраховують та здійснюють кожному пенсіонеру індивідуально.
Наразі підвищені виплати отримають не всі. Проте це лише питання часу. Про деталі нам розповіла начальник місцевого управління пенсійного фонду Галина Григорчук.
Виплата пенсії залежить від багатьох чинників, зокрема, коли вона була призначена, які перерахунки проводились, чи було вже підвищення розміру, розповідає пані Галина. Адже від підвищення розмірів пенсії на майбутнє міняється базовий звітний місяць, від якого, власне, залежить індексація. Але тут є кілька важливих моментів, які впливають на процес.
Звичайно, викликає невдоволення, тому що забувають всі, що саме основним, що є при проведенні індексації, це те, що пенсії призначені в рамках закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де проводиться доплата до прожиткового мінімуму, тобто до дев'ятсот сорок дев'яти тисяч гривень, встановлених законодавством, тобто мінімальний розмір пенсії у нас не може складати менше дев'ятсот сорок дев'ять, якщо така є адресна грошова допомога, це, тобто держава дотує, доплачує пенсіонеру до дев'ятсот сорок дев'ять, такі розміри пенсії у нас не підлягають проведенню індексації.
В грудні вже провели індексацію понад чотирьом з половиною тисячам місцевих пенсіонерів. Це лише одинадцять з половиною відсотків від загальної кількості одержувачів пенсії, яких на обліку є сорок тисяч сімсот п'ять. Тому тішитися підвищенням виплат можуть далеко не всі.
Викликає невдоволення, тому що не враховує те, що коли звільнялися, дораховували стаж. Часто буває, що давно звільнився, через три роки прийшов, приніс трудову книжку про те, де є запис, що вже звільнений з роботи. Відповідно, в цьому місяці проводиться дорахування стажу і здійснюється пенсіонеру доплата за стаж, додатково набутий. При цьому, звичайно, зрозуміло, що міняється базовий період і на сьогоднішній день ця людина не буде мати права проведення індексації. Ну, я кожному пенсіонеру раджу, все ж таки є різні обставини, звертатися в управління до спеціалістів, ми працюємо щоденно без обідньої перерви. В кожному випадку індивідуально треба підняти пенсійну справу, подивитися час її призначення, проведення будь-яких перерахунків, і тоді можна говорити про право проведення індексації. Ну, часто буває, ви знаєте, у нас така ситуація, де навіть і приносять пенсію через вузол поштового зв'язку. Спілкуються пенсіонери один з одним, і буває так, що роблять зауваження, в кого більший розмір пенсії, так і кажуть, тому є індексація, в кого менше, тому нема.
Проте Галина Григорчук заспокоює, при зміні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб змінюватиметься і розмір пенсії. Усе згідно з чинним законодавством. Тому людям варто до цього процесу віднестися із розумінням, каже пані Галина, адже на місцевому рівні таких змін щодо виплати пенсії проводити ніхто не може. На це має бути постанова Кабміну.
Щось будь на цьому рівні змінити і посприяти, вирівняти ми це не можемо. Пропозиції, вони подаються весь час з приводу індексації. Я думаю, що все-таки будуть зміни в законодавстві пенсійному. І якщо Верховна Рада розгляне ті пропозиції, які запропоновані Пенсійним фондом України, то в скорому часі, звичайно, це залежить від фінансових ресурсів, від економічного стану в державі. Це треба прекрасно розуміти. І тому, я думаю, що зміни будуть відчутні, ми побачимо їх, але це можна говорити тоді, коли це буде прийнято на папері, буде чинне законодавство, ми будемо працювати.
Ми не є розробниками будь-яких законодавчих актів, ми, як кажуть, є виконавці на місцях і ми виконуємо ті норми закону, які на сьогоднішній день є. Є порядок такий проведення індексації, ми його здійснюємо.
Все-таки надія, що зміни у законодавстві будуть, таки є, оскільки уряд та президент мають пропозиції з приводу реальних реформ і пенсійне забезпечення вони теж повинні охопити.
третє грудня – Міжнародний день інвалідів. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Генеральна асамблея ООН закликала держави-члени ООН проводити подальшу інтеграцію в життя суспільства осіб із інвалідністю. Цей день привертає увагу до захисту їх гідності, прав і благополуччя, акцентує увагу суспільства на перевагах, які воно отримує від участі інвалідів у політичному, соціальному, економічному та культурному житті. Як відзначали цей день у місті та районі, розкажуть наші журналісти.
Не шкодувати, а просто приймати такими, як є. Діти з особливими потребами разом із батьками пройшли святковою ходою центром писанкового міста. У руках синьо-жовті кульки, на обличчях усмішки.
Ми прийшли, щоб звернути увагу людей на, на наших дітей з особливими потребами, щоб не забували, що є такі діти.
Світлана опікується десятирічним Андрійком. Жінка каже, хлопчик особливий, не такий, як усі, але це дуже життєрадісна та позитивна дитина.
Діти, незалежно від того, чи які вони родилися, вони завжди є радісні, бо Бог дав їм ту душу радісну, але вони потребують підтримки.
Хода завершилася біля ратуші. Саме там на вихованців Коломийського центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів та благодійного фонду «Крокус» очікував сюрприз – новий укомплектований та пристосований до потреб дітей автомобіль. Після освячення авто здійснило перший маршрут.
Засіб окроплення всієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З дві тисячі дев'ятого року, відколи існує Центр соціальної реабілітації, тут не було автомобіля. Проблема транспортування повністю лягала на плечі батьків. В основному, розповідають мами, винаймали таксі. Утім, мало які із них пристосовані до колясок. Вікторія разом із сином Сашком саме влаштувалася у подарованому автомобілі.
Звичайно, що зручна дуже, і ми дуже довго чекали, щоб нарешті ця наша мрія стала реальністю, щоб ми могли спокійно діток підвозити в центр.
Спеціалізований автомобіль Коломийському центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів подарував голландський фонд Генрі Науена. До слова, фонд не перший рік співпрацює із коломийським закладом. Дітям надають матеріальну допомогу, організовують виїзди у літні табори, роблять різноманітні подарунки. Останній та найбільш вартісний – спеціалізований автомобіль, розповідає директор центру Ірина Трачук.
Спеціалізований транспорт, на якому діти зможуть добиратися до нашого центру і Їхати додому, виїжджати на е, всякі екскурсії, на відпочинкові заходи і культурні, культурні пам'ятки відвідувати завдяки транспорту, який був придбаний.
У мікроавтобусі марки «Ford Transit» дев'ять пасажирських місць, є кріплення для візочків та механічний підйомник. Ціна сімнадцять тисяч євро. До Коломиї авто працювало в аналогічному німецькому закладі. Зараз триває переоформлення документів.
По ході проблем будуть надходити нові проблеми і з транспортом, і з пальним, і з водієм, і всьому подібне.
У центрі проходять реабілітацію двадцять п'ять дітей. Разом із вихователями вони підготували невеличкий концерт. На захід, крім батьків, запросили меценатів, бізнесменів, депутатів, юристів, які надають закладу матеріальну допомогу. На думку останніх, проблем у центрі ще дуже багато.
Є проблеми, багато проблем від тепла. Проблеми є, дітки тяжкі, на другий поверх треба носити. Проблеми є водичка, адже рухальний апарат, всі ми розуміємо, що треба води теплої, щоб діти могли плескатися, радіти і разом з тим розминати свій хребет.
Одна із основних проблем, яку ніяк не може вирішити місто, це погана дорога, вважає депутат.
По катакомбах їздити – це вже, напевно, занадто, і я думаю, що два роки говоримо, ми не можемо зробити три, три метри ширини, хоч півдороги.
У центрі сподіваються, що меценати не забуватимуть про них, адже дитяча усмішка – це подарунок, який є безцінним. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
У П'ядиках організували захід для талановитих дітей з обмеженими можливостями. Спочатку у фоє будинку культури організували виставку робіт особливих дітей зі всього району, а далі на них чекало незвичне шоу. Доєдналися до учасників концерту ще й п'ядицькі школярі. Зустрічали хлопчаків та дівчаток на сцені клоуни Гвинтик та Шпунтик. Вони розважали всіх присутніх у залі. Для початку на сцену запросили наймолодших учасників шоу. Це вихованці молодшої групи зразкового дитячого аматорського ансамблю «Дивоцвіт». Їхня композиція «Гопачок» викликала в однолітків шквал оплесків. Також на сцену ведучі запросили й голову Коломийської районної ради Богдана Болюка. Однак була до очільника одна вимога – підійматися лише з посмішкою.
Дозвольте мені від себе особисто, від голови Коломийської райдержадміністрації, від всього депутатського корпусу привітати вас сьогоднішнім днем. Щоб ви завжди були такі в житті, по житті, як сьогоднішній день, усміхнені, веселі. Саме основне, щоб Бог вам дав здоров'я, вашим батькам терпіння і кращого ставлення до вас по відношенню держави.
Я розумію, що держава зараз в дуже важкому стані і ще не робить все те, що вона повинна робити.
Опісля на дітей чекали ще багато цікавих конкурсів та зустрічей. Для них декламували вірші, співали пісень та проводили веселі конкурси. Дітлахи зазначили, що цей день вони запам'ятають надовго, адже на заході не лише відпочивали, а ще й мали змогу знайти нових друзів. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Священники Української греко-католицької церкви говорили про проблеми сучасного морального богослов'я. Науково-практичний семінар організувала Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви. Впродовж двох днів лекції для священнослужителів читав ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, доктор морального богослов'я отець Ігор Бойко. Деталі від наших журналістів.
Церква повинна йти в ногу зі світом. Саме тому для духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії влаштували науково-практичний семінар. Про сучасні моральні і етичні питання, які священники найчастіше зустрічають у сповіді, розповів гість з міста Лева, ректор Львівської духовної академії отець Ігор Бойко.
Я говорю священникам, знаєте, про ті е, сучасні питання, з якими люди е, найчастіше звертаються до духовенства. Чи це буде питання, коли жінка є вагітною, і лікарі радять зробити їй різного роду пренатальну діагностику, так? Чи це буде ультразвукове дослідження, чи це буде амніоцитез, чи це інші види обстеження, які за собою можуть нести певний ризик чи загрозу для життя дитини і матері, а які не несуть загрози. І як церква до цього ставиться? Питання переривання вагітності, питання різних допоміжних репродуктивних технологій, штучного запліднення і так далі, донація яйцеклітини, донація сімені, питання сурогатного материнства і так далі. Це є всі ті новітні питання, які постають перед людьми, і церква на них дає відповіді.
Доктор морального богослов'я отець Ігор Бойко розповідає, що залюбки підтримав ініціативу владики Василя Івасюка. На його запрошення він і прибув у Коломию. Впродовж двох днів читав лекції для священників єпархії. Відбувався семінар у катедральному соборі Преображення Господнього.
Медицина не стоїть на місці, наука не стоїть на місці, все розвивається, йде в швидкому процесі вперед, і люди вірні приходять з цими питаннями. І ми, як священник душпастирі, повинні про це говорити. Ну так, ми зараз в такому період часу, коли і війна на Сході, коли ми і тут повинні проявляти нашу активність і не бути байдужими, але бути солідарними, але рівно ж і ті питання ми не можемо якось не занедбувати.
Безсумнівну користь від зустрічі з доктором Бойком відчули і самі священники, учасники семінару. Декан Яремчанський отець Дмитро Голіней додому повертається уже з відповідями на запитання, які довго його турбували.
Світ розвивається і розвивається досить динамічно. У світі виникають нові виклики, нові запитання, на які церква на основі незмінного Святого Письма мусить дати відповіді.
І для того, щоб священники мали офіційну точку зору церкви, а не власну думку, ми потребуємо спілкування із науковцями, зокрема моралістами, і особливо таким моралістом, як отець Ігор Бойко.
Подібні заходи для духовенства Коломийсько-Чернівецької єпархії планують організовувати частіше. Вчення католицької церкви постійно оновлюється, і ці оновлення мають якомога скоріше доходити до священників, переконаний владика Івасюк.
Відбувся ювілейний десятий конкурс читців імені Івана Франка. Традиційно захід проводять у Народному домі. Цього разу перегони тривали три дні. Журі визначило переможців. Серед них і наймолодша за віком учасниця Софійка Куриляк. Саме із лауреатами і поспілкувався мій колега Богдан Малецький.
Після того, як Сергій Козлов вийшов на заслужений відпочинок, театр «Орфей» очолили дві молоді мисткині – Оксана Гаращук та Ольга Курчій. Вони вирішили відновити жанр, який на сьогоднішній день у державі занепадає. Це читання. Тому одразу взялися за організацію конкурсу імені Івана Франка. Обидві кажуть, що перша спільна справа їм вдалася.
Цю справу не важко продовжувати, якщо ти її любиш. Відповідно, ти вкладаєш сюди свою душу, ти розумієш, що зараз ти даєш дітям ту любов до поезії, відповідно, діти ці будуть ще краще за мене, я вірю, я переконана в це. І вони зможуть іншому поколінню також дати любов до мистецтва, любов до поезії, любов до художнього читання, яке, на превеликий жаль, зараз на сьогодення занедбане.
В зв'язку з тим, що конкурс уже, який ми робили, підходив, був ювілейним, десятим, і проводиться він раз у два роки, ми просто не могли загубити ту традицію і не дати дітям знову згадати, що існує такий жанр, як художнє читання. І, на жаль, йому зараз дуже мало приділяється уваги. Діти просто не знають, як правильно прочитати художній твір на сцені.
Майже п'ять десятків дітей взяли участь у конкурсі. Левова частка з них – це вихованці саме «Орфею». Оксана Гаращук каже, що діти дуже талановиті, а працювати з ними – одне задоволення. Самі ж дітлахи розповідають, як вперше почули про театр та навіть не вірили, що можуть там займатися, а тим більше перемагати на конкурсах.
Перемогти мені дала змога е, займатися у Народному театрі поезії «Орфей» під керівництвом Ксенії Михайлівни Гаращук. Дуже їй вдячна за це. Е, звичайно, віра в себе, пізнання Франка, е, довгі репетиції, тренування, і все-таки результат вийшов.
Це були довгі репетиції. Ми, ми, наша, наш керівник Оксана Михайлівна вкладала на свою душу, свою працю і, звісно, результат очевидний.
Я думаю, що мені допоміг мій керівник Оксана Гаращук, і було, звичайно, тяжко змагатися з такими дорослими людьми, але якщо взяти себе в руки, все виходить.
Вартує багато, багато талановитих людей, вартує багато е, гарних вчителів, вартує гарних керівників також, е, вартує гарної бібліотеки, щоб учні могли в будь-який момент почитати.
Я вважала, що це, що це дуже важко, що, що це якось Я тільки бачила це зі сцени, я бачила учасників, як вони красиво е, виконували вірші, як вони красиво грали. І для мене це здавалося чимось захмарним. Але моя подруга допомогла мені сюди потрапити, і це виявилося дуже просто. Просто віра в себе, просто праця е, і якісь зусилля допомагають перемагати, допомагають займати призові місця.
Тепер учасники театру готуються до новорічних та різдвяних свят. Вже зараз готують нові вистави та постановки. Хочуть якомога найскоріше познайомити з ними коломиян. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Одразу після завершення випуску новин та погоди дивіться програму про все крім політики. Тема розмови – фотографування. Все, що пов'язано із фотографією. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. І завтра о дев'ятнадцятій п'ятдесят у програмі «Коломия думає» будемо говорити про проблеми волонтерського руху на Коломийщині. Громадські організації «Коломия Центр», «Коломийська самооборона», Центр допомоги воїнам АТО, який діє у ратуші, та волонтерка-переселенка зі Сходу. Саме вони будуть обговорювати проблеми волонтерства в Україні. Отож не пропустіть, дев'ятнадцята п'ятдесят завтра «Коломия думає». Вільний голос – головна газета Коломийщини, яка щотижня йде до своїх читачів з найсвіжішою інформацією з життя нашого краю. Це висвітлення духовного, культурного, спортивного життя Коломийщини. Це хвилюючі розповіді про наших героїв, які ведуть боротьбу з ворогом на сході України. Вільний голос тримає руку на пульсі життя нашого району. Редакція запрошує краян передплачувати Коломийську міськрайонну газету «Вільний голос» у місцевих поштових відділеннях та у листонош. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, лише хороших новин. Побачимось.